Що робити, якщо в тебе виявилась державна таємниця на телефоні? Правильно, на повному серйозі заявити на суді про це. Це говорить адвокат Миколи Тищенка на засіданні, пояснює, чому він розбив телефони свої. Бо, виявляється, в нього була там державна таємниця. Ну, взагалі-то державна таємниця має зберігатися на спеціальних пристроях, і це розголошення державної таємниці. Це додаткова стаття, за яку можна запроторити за грати Миколу Тищенка. Але якщо ти вирішив це зробити, пане адвокат, то ми тебе підтримуємо, ти молодець, знаєш, що робиш. І також, типу, якоби було листування з західними партнерами. Може, все-таки то були кол-центри? Ну і колеги по цеху, як засвідчує адвокат. Це просто якийсь абсурд, блядь. Сюр по-українськи, блядь, від деяких представників нашої, блядь, влади. Ви уявляєте уровень, блядь, свідомості цієї людини, блядь, щоб придумати таку хуйню, блядь.